Йоу, друзі, усім привіт! І сьогодні ми зайшли в парк атракціонів, симулятор, щось типу такого. І, як я розумію, це мій ось парк, да? І люди ходять тут, роздивляються, диви, гроші мені дають, скоріш за все. Скільки в мене? одинадцять тисяч сімдесят, непогано. І мені каже, треба щось зробити. Ух, йо, можна докупити. Ага, це хоче, щоб я поставив тут. Ну, давай. Ага, як я розумію, зараз просто вони, ну, тако, вчать мене, як правильно все робити. Ось доріжка є, і ти можеш поставити сюди доріжку. Я не хочу таку доріжку. Такі тут є штуки. Ось, отакі непогані, та? Так, дерево не хочу, ось, отака штука мені треба. О, отако мені треба. Normal pass. Ага, а тут тоді звичайна доріжка, окей. Все. Я зробив, да? Я побудував. Відкрити можна? Open. Давай піднімемо трошки ціну, можна? Ха-ха. Да, диви. п'ятнадцять. Да, я ціну п'ятнадцять поставив, диви, кенти йдуть, обалдеть. Чимось мені це Sims нагадує. Але, правда, мене поки вчать все зробити, все поставити, давай. Ага, тут дрінки просто позробити. Отако, бемк. Все, туторіал пройшов. Туторіал пройшов, у Сані лишилось дев'ять тисяч на балансі. І я думаю, що треба... Ух йо, це двісті п'ятдесят доларів коштує? То я манав поки щось таке велике ставити. Давай поки поставимо таку штуку тут. Ось сьо. А як сюди заходити? Ага, вхід буде ось тут, а. Ну і вихід ось тут, напевно. Все. Так, доріжка мені треба. Таку сюди. А з стінами, з стінами, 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 де вона? Ось сьо. А стінами тут. Бемц. Непогано. Диви, просто все чітко. Щас я відкрию. Open і п'ятнадцять баксів. Люди приходять, грошики ставлять. Скільки в мене зірочок? Поки, ну, всі п'ять показуються. Я не знаю, можливо, їх будуть зафарбовувати. Бемк. Обалдеть, зараз все буде чітко. У мене вісім тисяч на балансі. Я готовий просто брати і будувати. Ось це жорстка штука, да? Напевно, да. Але давай поки що. А оця взагалі. Ні, оцю я хочу. Я її прям хочу поставити. Давай десь тут поставимо, да? Бемц. Де буде вхід? Вхід буде ось до. А тут буде типа вихід. Да? Да. Доріжка. Почекай, ось доріжка. Все, все. Я, я розібрався майже. Я майже з усім розібрався. Опа. Ти подиви, ти подиви. Open. Та ну, то мало. Це двадцять баксів буде коштувати, братуха. Це буде коштувати тобі двадцять баксів. Диви, можна сісти, прям тобі показує, як ти будеш їздити. Обалдеть. І ось кенти чекають свої черги. А чого вони розіж... Не поняв. Хм. Хм. Странно, чому вони не захотіли зайти. Daily бонус є тисяча сімсот баксів, непогано. Кенти, у мене на балансі чотири тисячі чотириста. О, чого вони не заходять? Можливо, все-таки дорого трохи. Можливо, все ж таки й дорого, я не знаю. Давай поставимо дешевше, так як і було. Ну ось тут кенти катаються. Хтось їсти хоче. Отут десять баксів. Давай ще щось з їжею, да, поставимо, давай. О, наприклад, піца. Піца, хто любить піцу, друзі? Я знаю, ви не проти. Отут ми і піцу поставимо. Бем, супер. І як же ж без морозива? І морозиво. Nice, ти прикинь. Та ти що, Саня щас почне заробляти лавеху. Диви, яке в кента є тут. Тут ще можна докупляти частини. Диви, скільки в нього там куплено. Який в нього парк атракціонів. Обалдеть. Можна дерева ставити, камінчики, квіточки. Ось я хочу тут квітку. Бемц. Ух йо, жесть. Ха-ха-ха.
Ні, мені це подобається. Тут можна засісти прям на супер довго. Тут можна прям на супер довго засісти, щоб, типа, ну, трішечки заробити грошей. Тут даже кент їздить, диви. І кенти заходять, диви, в мене дуже багато відвідувачів в моєму цьому. Хтось там ще щось купив, ні, я вам кажу. Так, терарія, доріжки. Ну, ось оці непогані, по п'ятнадцять баксів. Оці прям хороші, я би їх, скоріш за все, замінив. Але, напевно, пізніше, пізніше. Поки що в мене по грошам чотири п'ятсот, в мене не появляються нові кошти. А ні, приходять, диви, диви, гроші, гроші додаються. У мене п'ятнадцять гостей зараз. У мене п'ятнадцять, а в цього кента сто двадцять, ти прикинь, в цього сто вісім, у нього сто вісім людей сидить. Так, давайте, знаєте, що зробимо? А, бургерну, бургерну. Нам треба бургерна, по-любому. Ось тут. Бемц, щоб кенти бургери могли брати. І попкорн, не знаю, гарячі напої. Гарячі напої по типу кофе. Ось о, бемц. Супер. Так, а що в нас по м, самим атракціонам? Ох йо, диви. Отака штука висока, да, яка піднімати буде? Оце тема. Я думаю, це кайф буде. Щас ми її отако поставимо. Потім доріжку. Обов'язково, обов'язково доріжку. Я хочу вже все ж таки ставити отаку. Але надо нам отаку. Бем. Ні, ні, мені це не подобається, блін. Так, як її прибрати? Destroy. Отако. Все. Доріжка, я хочу ось цю. Да. Тільки нам надо з заборами. Ось вона по двадцять баксів. Бемц. Сюди, сюди. Ні, все ж таки зробимо якось ось так. Отако, да? А... Ой-ой-ой, я, я запутався. Можна тебе перенести? Блін, я б його переніс. Як це зробити? Напевно, destroy. Бем, доріжка, ось тут така. І тут доріжка піде, тут ми теж щось будемо продавати. І щоб люди могли звідси виходити, ось тако. Опа, непогано. Тут ми по дорозі ще щось поставимо і буде взагалі потужно, та? Давай його відкриємо поки що. Бемц, open. Все, ми відкрили. І люди потім сюди прийдуть. Ти хто насмітив? Почекай, давай прибрати. Нічого собі я ногами прибираю. Ха-ха, супер. Ти подиви, що відбувається. Смітять! Ну, сміття повно. У мене тридцять шість гостів! Де ви взялись на мою голову всі? Так, треба щось поїсти тут поставити. Я був прибрав, е, походу, гарячі напої, да? Да, я гарячі напої взяв, прибрав. Отут будуть гарячі напої продаватись. Супер. Диви, поїхали кенти. Дивись, як їх поїхало. Ну хто ж прибирає тут? Хто повинен прибирати? До речі, в нього якийсь заказ, чи що це? А, так, що ми ще візьмемо? Що ми ще візьмемо, поставимо? В принципі, а, тут є ще дуже багато чого цікавого, як я бачу. Тут прям купа всього. Диви, ось такі, да, гонки. А, а чому вони коштують двісті п'ятдесят доларів? А, вони, вони багато коштують, я не знаю, я, я щось попутав, вони дуже багато коштують. По воді можна ось. Непогана якась штука, да? Давай отако візьмемо, поставимо. Та теж багато коштує. Чого двісті п'ятдесят показується? Показується двісті п'ятдесят, а на ділі дуже багато. І в мене вісімсот баксів тільки лишилось, в мене нема грошей взагалі. Походу, мені для початку то гроші дали. А тепер мені каже: Сань, давай ти підеш, ну, заробляти їх. Ну, гроші то приходять. У мене сорок чотири гостя, насправді це багацько. Я вважаю, що це дуже багато. Правда, чому вони всі йдуть туди, якщо сюди треба заходити? Звідси це ви виходить маєте. Ти прикинь. Погнали, щас подивимося, в кого ще що є. Мені цікаво прям. Ось в ту сторону, наприклад, до цього кента. Давай, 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 давай. В натурі, let's go. Диви, скільки в нього. Бемк. У нього чотири зірки. Обалдеть. У нього, типа, сто сорок гостів, як я розумію, але їх не видно, цих ста сорока гостів. Диви, скільки в нього всього. Диви, скільки.
Ну, в небі даже можна купляти ось всякі приколи. Я в шоці. Я просто в шоці. Да, але бач, у нього тут велика територія, типу, сильно обширна. Мені здається, мені також само треба зробити, щоб було все потужно, треба, щоб було де ходити. Бо як не буде де ходити, то буде біда. Правильно? Я думаю, да. Дивись, скільки людей. Скільки людей просто. Каміння якісь понаскладали. Хто насрав? Хто це насрав? Просто тут насирають. Треба поставити якусь штуку. Paint. Uh, ось, напевно, да? Тут повинно бути. Пупс. Ні, не все. І не це, і не тут. Стіни. Натуральне щось. Значить, не тут. А, можливо, ось тут ось. Ось, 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 ось. Мусорки. Мусорки, мусорки, мусорки. Так, де ми будемо мусорки ставити? А чи їх можна тільки посередині поставити? А, в мене тут ось є мусорки. Того там і мусор не з'являвся. Отут поставимо, да? Ага, треба саме на доріжці ставити, окей. Отут ми одну поставимо. Та й тут одну ось втулимо. Де ще поставить мусорку, друзі? Ну тут, тут мусорки є, тут хорошо. Тут хорошо, тут зрозуміло. Диви, що в мене відбувається, сорок чотири гостя. Чого в мене так багато гостів? Я думав, у мене буде менше людей. У мене вже дві тисячі доларів. Жесть. Що в мене відбувається? Все можна купити, поїсти. Тут що хоч можна взяти. Оцю штуку тільки думаю, як перенести, але ще якісь в мене ачівменти ось да. О, двісті кредитів дало. Або, ну, кредити я не хотів брати, але як дало, то дало. Ух йо, на що я це зробив? Отако, все, назад, назад, назад все повернув. Фух. Тут ми дерево поставимо. У нас все буде красиво, диви. У нас тут все то, що треба. Я просто в шоці. Отут, правда, кентів дуже багато збирається, треба сюди щось поставити, щоб це щось заробляло гроші. Наприклад, піратська голова, да? Щоб фоткались з нею. Правильно? Тільки де? Та отут, наприклад, да? Все, щоб з піратом фоткались. десять баксів. Диви, це шок просто. О, я місію взяв. Вона щось хоче, типа, щоб двадцять гостів було. Та окей, на easy. Кентуха, у мене вже тут гостей капець як багато. Ти подиви, все працює, все працює так, як потрібно. тисяча чотириста є на балансі. Це максимально чітко. Так, давай розбиратися з доріжкою. Я хочу тут, тут таку доріжку, але, походу, щоб була така доріжка, треба спочатку оцю прибирати. Так, доріжка, ось до. Все, непогано. Тут шматочок заміняний. А що, якщо я отако зробив? Я вибачаюсь, я вибачаюсь. Бемк. О, оце то, що я хотів. Лишилось тільки це все якось позамінювати тепер. Давай спробуємо, давай спробуємо просто дестройнути. Пропадає прям. Все прям пропадає. Ладно, байдуже, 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 байдуже. Доріжка. Ось до. Все, погнали, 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 погнали. Отако зробимо і отако зробимо, щоб все було гарно. Потім мусорки поставимо, потім все поставимо. Нам треба зробити нормальну всю двіжуху. Так, щоб це правильно зробити, мені треба що? Правильно, мені треба а, доріжка. Ось сюди. Опа. І все. Та ти що? Та ти що, що роблю? Диви, як класно. Просто як я все зробив бомбезно. Потім все тут зробимо, потім все поставимо. Братва, не смітіть, будь ласка. Зараз Саня робить все, все, все робить, все можливе. Все можливе Саня робить. Просто, будь ласка, доріжка, ось ця. Раз, два. Е, потім ось ця. Сюди.
Три. І все, ми замінили все. Nice. Тепер що мені потрібно? Мені треба м, отака двіжуха. А, не це, не це, не це, не це, не це. Я забув, де то, де то знаходиться. Ось до. Так, мусорні баки. Отако. Раз, два, три. Бо мусора в мене вже щось тут повно дуже. Отако вроді нормально буде. Так, щас, Сань, ти повинен прибирати все. Ти повинен все зараз прибрати. Чисто прибиральник Саня зайшов в двір. Так, супер. Прибираю. Мусорки є? Супер. Так, що мені далі потрібно? Мені далі потрібно світло. Світло, освітлення. Яке освітлення я хочу? Отаке бомбезне. Раз, також сюди. Потім сюди освітлення. Опа. Кайф, ти подиви. Отако, отако. Диви, що роблю. Диви, що я наробив. Так, е, тепер мені треба лавочки. Сюди одну, сюди одну, сюди одну, щоб було я де сидіти. Щоб було де сидіти, братва. Так, вас трішечки зламати, мусорки. Вибачаюсь, але просто треба, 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 щоб мусорки поставити отако тут. Опа. Тепер отако сюди мусорки. Супер. І освітлення. Так, куди б його втулити? Хтось їсти хоче. Хтось хоче їсти? Скільки мене? сорок сім гостів просто. Фух. Скільки грошей? дві тисячі вісімсот назбиралось, непогано. Назбиралось дві тисячі вісімсот. дві тисячі вісімсот грошей, дві тисячі дев'ятсот уже. Так, треба щось розібратися з їжею. Бургерні поставити якісь. Custom sales, other sales. Ну ось все такі штуки. Типа бургерна є, піца є, цукерки ще. Давай ще цукерок натикаємо. Ось тут, бемк. А, я завтикав, ти подиви. Ти подиви, я забув добудувати. От Саня, от ти натворив. Бем і бем, все, тако супер. А ні, так не супер. Ось сюди мені не треба доріжка. Все, отако супер буде. Та ти що? Оце тема, да? Оце Саня прокачується. Но нам треба ще якісь штуки для того, щоб більше заробляти. Так, це в нас є, да? Да, такий є в нас. Ось у тисяча шістсот якийсь, можна цей поставити, да? Я думаю, да, він не такий дорогий. Якраз у мене ось є доріжка. Люди можуть сюди ходити. І виходить, отут ось поставити отаку двіжуху, да? Так, вхід у мене як буде? Вхід буде звідси, а вихід буде звідси. І все. Так, доріжки. Ідіть сюди. Спочатку ось тако. І вхідна доріжка, вхідна доріжка, ось до вона. Бемц, все. І тебе включити. Open. В смислі дев'ять доларів, десять буде. Nice. Диви, ніч, все світиться, супер класно. То почекай, що це, мусор? Мусор лежить! Так ось ж мусорка була. Ну, сорок вісім гостів, я в шоці. сорок вісім гостів у мене. Так, що сюди вже люди йдуть? Да, ось перший йде. Перший йде, жесть. Так, що тут ще можна зробити? Отаку штуку можна поставити, да? Ось тут. Nice. Нехай їдять. Нехай їдять! Все повинно бути максимально класно. Обалдеть просто, що я тут натворив. Місця, правда, не так багато, але я думаю, що буде нормально. Ми, якщо що, то розростемось в якісь сторони і буде все потужно. тисяча шістсот у мене на балансі. Давай тільки обов'язково, знаєте що? Поставимо отут ось освітлення. Бемк. І отут. І мусорку тут поставимо. Блін, де її поставити? Давай доріжку зараз тут прокачаємо. Да? І тепер тут буде і де сісти. Отако. І мусорка. Отут, бемк. Все, диви, що натворив. Супер. І обов'язково тепер освітлення, освітлення, освітлення. Обалдеть. Непогано. Взагалі бомбезно. Що я натворив? Хух, оце прикольно. Так, поїсти. Поїсти, братва. Щось хочете? Скільки в мене є? дві тисячі баксів. Restroom.
Туалет я не поставив, саме банальне! Я не поставив тупо туалет! Я поставлю відразу два, я вибачаюсь. Друзі, я чесно вибачаюсь. Я знаю, що ви захочете туди піти, обов'язково. Так, мусорку прибрати, доріжки. І мусорку я сюди зараз поставлю. Отако. Nice. І ліхтарик сюди такий, да? Диви. Nice. Просто супер. І ще отут, отут, отут ще. Обалдеть. І все, чуваки в туалет ходять, вісім баксів туалет, ну супер дешево. Просто кайф. Я таке зробив. У мене стільки зірок? Дві зірки. Ну, не самий класний, але й не самий поганий. Ось, о, кенту заплатили, щоб йому шапку продали. Йому шапку тупо впарили, ти бачив? У мене є ідея, знаєте яка? Destroy. А, гроші повертаються, окей. Тоді ми це продаємо. А потім доріжки. Бем, бем. Отако робимо. І потім робимо ось тако. Опа. І похавати. Напої. Раз. Піца. Два. Морозиво. Три. Ха-ха. Картопля фрі. Чотири. Цукерки. Цукерки там є. Бургери. Бургерів у мене ніби нема, да? Бургери сюди. Жесть. Попкорн. Сюди. Скільки в мене? вісімсот баксів лишилось. Ну і все, в принципі. І тут ще поставимо ось динозавра, щоб голову динозавра продавало. Та ти що? Також сюди ми ставимо, знаєте що? Ми сюди зараз втулимо, коротше, ліхтарик. Отако тут. Отако бемц. Потім сюди ми втулимо обов'язково мусорку. Раз, втулили. І тут ще одну поставимо, просто щоб кенти нічого не робили. Щоб кенти нічого не смітили тут. Я сподіваюся, все буде нормально, да? Так, вроді як все повинно бути супер. Кенти скупляються, людей стало більше. Да, п'ятдесят чотири гостя, місця стало більше. Е, я ще хотів тут лавочки поставити. А тут можна навіть такі штуки ставити, диви. Опа, все непогано. Диви як. Та? І людям буде де сидіти. І мусор є куди викидати, жесть. Отут, правда, в цій стороні нема, нема де сидіти кентам. Їм нема де відпочити, вони ж постійно ходять, а хочеться ще й сісти десь. От сісти можна буде тут. Ось тако, ось тако. Так, тут смітника не бачу. Да, смітника тут поки не бачу. Блін, ну посеред не хочеться ставити. Ось тут поставити, nice. Непогано. Бо тут усе вже смітить починають, бачите? Та ти що, шістдесят три гостя в мене. Не хоче ніхто з мого цього закладу виходити. У нас тут є все абсолютно. Ну, майже все. Гроші збираються не так, щоб швидко, але збираються, і це круто. Люди сидять, відпо- відпочивають, туалет є як піти. О, все, тема класна, сім тисяч коштує, блін. сім тисяч. Де зіки взяти? Дивіться, в мене шістдесят три гостя, я топ два. Хто цю дорогу тут таку поставив? Ха-ха. Де як бомбезно, а сюди ніхто не ходить. А ні, ну двоє сидять там. Надо ціну, ціну надо меншу. десять баксів. Все, щоб всі сюди заходили. Бо в основному всі тусуються тут, бачите, де типа хавка. І тут ще один туалет надо поставити, ще один сортир. Ось все. Отако. Щоб коли вони звідси виходили, поняв, з оцеї штуки. Щоб вони сразу в туалет пішли, поняв? Ха-ха. Обалденно. Обалденно. Потім, знаєте, що ще хочу зробити? Щас ось доріжка. Ось, ось, ні. Блін, не знаю, де знаходиться. Я хочу такі стінки, типу, взяти. А, ось тут, напевно, да? Да, ось. А, ну вони високі такі. Ось такі можна взяти. А, ні, ні, не такі, почекай. Ось до. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, ой-ой-ой, шість, сім, вісім. І оцю штуку треба продати, ось криву. Бемц. І потім тут поставити якісь деревця та камінчик, напевно, якийсь ось до. І кущі. Бем, все, непогано, диви. Бомба, бомба. Люди хавчик купляють, все в них класно. Є хтось голодний? Ну ось люди голодні, а що ж ви не скупляєтесь то? Ні, вроді як все повинно працювати. А ця штука, ну ця штука просто так, щоб туди сідали. Ні, вроді як все нормально. Гості падають, правда, п'ятдесят сім. Впали гості трохи. Трохи пішло людей звідси. Тому треба ще щось купити. Нове, прикольне, Dark Ride. Я не знаю, що це таке. Custom track. А, це самому трек треба будувати. Ну оця ось штука дорога буде. Да, чотири тисячі двісті не вистачає на ню. А взагалі я думав оцю штуку зробити. Диви, прикольно, да? Вона коштує чотири тисячі п'ятсот, але мені трішки не вистачає. А така в мене є, да, така в мене є, і така в мене є. Ну оця ось з кораблем взагалі бомбезний. Я би сам на такому поїздив, чуєш? Так, кенти, у мене майже назбиралось чотири з половиною тисячі, і я готовий ставити твістера. Правда, ну, трішечки ще не вистачає, тому треба щас дочекатись. Кенти у мене тут гуляють, дай Боже. Туалет використовують, сімнадцять гостів воно використало сьогодні. Коротше, нормально. Цікаво, скільки вже покатались на такій штуці? Оця штука принесла дев'ятсот дев'яносто доларів, прикинь. Жесть. Так, чотири тисячі п'ятсот є. Встрічайте, друзі, зараз буде в нас новий атракціон. Раз, два, три. Бемц. Ой-ой-ой, походу не то трошки зробив я. Ось можна буде зайти. А вихід буде у мене, знаєте де? А вихід буде у мене ось до тут. Раз, два, три, чотири. Ой, ні-ні-ні. Отако, бемц. І можна відкривати. Open. Все, відкрили. Правда, оцю штуку я би переніс. Оцю мусорку. Я би зараз отут поставив ще трішечки доріжок. І м, також я би хотів би поставити би мусорку. Ось тако. Раз, два. Супер. І світильник оцей поміняти на якийсь інший. Ось оцей мені подобається. Бемц. Чи хоча ні, я отут поставлю світильник. Отут зламаю його і поставлю сюди лавочку. Лавочку. Бемц. Супер. Просто круть. Диви, як бомбезно. Кенти катаються вже тут. Поки що тільки два гостя прокатались. Ну нічого, їм ще сподобається, вони ще просто не звикли. Тут людей багато і по-любому сюди будуть ходити. Тому, друзі, напевно, на цьому ми і будемо завершувати нашу першу серію. Я думаю, вона вам сподобалась. Я тут ходжу з картоплею фрі, походу, чи з чим це я тут бігаю. В общем, неважливо. Головне те, що ми побудували реально крутий парк атракціонів. І якщо вам відео сподобалось, обов'язково ставте свій вподобайк, не підписуйтесь на канал, і, можливо, ми ще раз сюди залетимо. Всім пока!